На Фейсбука в мене на телефоні нема, в мене Ютуба на телефоні нема, тому що зробив його для того, щоб свої кошти там перечислять і допомагати. А такий у вас син, такий у вас син. Оце ж одне, якби тільки, блядь, не матюкався. Якби тільки не матюкався, то такий, так все. Зараз дуже великі є проблеми в усій Україні. Це буде катастрофа. От чесно, є просто таке бажання все продати і поїхати куди-небудь, куди очі дивляться. Я думаю, що це останній шанс. Якщо зараз хтось мені позвонить і скаже, ну, я особисто сам поїду проконтролюю. Я це зроблю для того, щоб сім'ї покійних хлопців, які загинули за наше майбутнє, ніколи не були забуті. В нас 8, вдумайтеся, 8 мільйонів гектар землі не платяться податки. 8 мільйонів. Гулять, віддихать, водку будемо пити сутками. Я не знаю, кому це потрібно, це все, я не знаю.
Добрий день, ми сьогодні до вас завітали з кількома питаннями.
Це питання, які в редакцію зробили.
Так.
Слава Україні, слава ЗСУ. Готові відповідати, будь ласка.
Ваші акаунти, їх дуже багато у різних соціальних мережах, то скажіть, будь ласка, чи є хоч якийсь із них ваш і взагалі чи ви користуєтесь соціальними мережами?
Користуємося ми мережами соціальними. Значить, YouTube у нас є канал Олександр Поворознюк, і є телеграм-канал Олександр Поворознюк, TikTok є Олександр Поворознюк. Але я дуже багато бачив під моїм іменем, під моїм ім'ям дуже багато каналів TikTok, особливо там вообще в Ютубі є. Ви, напевне, покажіть просто, ну, де мої офіційні сторінки, бо люди ж думають, що то від мене йде інформація. Тому покажіть нас один канал по YouTube, один канал по TikTok, і один канал по Facebook, і один канал по YouTube, Facebook, Instagram. Ну, в общем, кругом у нас є, тільки в нас є офіційні сторінки, і ви просто покажіть людям, щоб люди бачили, що це наші офіційні сторінки. Тому що іноді йде інформація, і навіть я зустрічав там де в яких мережах, що підписників більше, ніж на нашому офіційному. З моїм ім'ям Олександр Поворознюк. Тільки написано по фотографія інша і Олександр Поворознюк. Ну, щоб люди бачили, де наша офіційна сторінка.
А скажіть, будь ласка, чи відповідаєте ви на приватні повідомлення, які вам пишуть?
Постійно відповідаю, і які я навіть не вспіваю іноді, то я ж прошу вас, щоб ви продивлялися їх іноді, і якщо десь якісь є повідомлення, які такі, знаєте, ну, гарячі, я готов завжди відповідати на них, щоб мене там не запитали. Мене скривати немає чого. Я, наоборот, мені чим воно, знаєте, різкіше, тим мені приятніше про це говорити. Тому що, ну, людина ж говорить, вона, ну, думає, що це зовсім по-іншому. А я готов дискутувати і розказувати, що зовсім не так це.
І скажіть, будь ласка, якщо вже люди звертаються, то де вам найлегше, найпростіше читати повідомлення?
Ну, якщо хтось люди хочуть якісь запитання задати, то це найпростіше, це телеграм-канал. Тому що якщо, ну, це те, що я постійно в движенні все время дивлюся. Тому що на Фейсбука в мене на телефоні нема, в мене Ютуба на телефоні нема, тому що якщо я тільки ставлю на телефон Ютуб, Фейсбук, Інстаграм, то все, в мене батарейки хватає на 3 часа. Любий телефон, а враховуючи те, що в мене, ще раз повторю, телефон один, в мене нема других, запасних, секретних, в мене один телефон, і тому я хотів би, що якщо хтось хоче задати питання, там, терміново щось, хоче зв'язатися зі мною, є офіційна сторінка телеграм-каналу, і знову ж її покажіть, тому що там декілька їх. Ну, все.
Дякуємо. І скажіть, будь ласка, за свій благодійний фонд, бо останнім часом він дуже часто на слуху.
Дивіться, по благодійному фонду, значить, дуже багато людей звертаються за допомогою, щоб через благодійний фонд. Я хочу ще раз сказати, що в мене цей благодійний фонд, він у мене чи з 10 чи з 11 року іще. Тоді ще ж не було ні війни, не було нічого. І я, ну, щоб всі розуміли, що я зробив його для того, щоб свої кошти там перечисляти і допомагати. Там. Ну, зовсім була друга, скажімо так, ціль для цього всього благодійного фонду. Зараз ми цей благодійний фонд використовуємо для того, щоб ми також свої кошти перечисляємо на фонд і купляємо там на армію, там, машини там, і все остальне. Я просто хочу, щоб люди зрозуміли, дуже багато хто звертається там на операцію допомогти, нам що? Ну, для мене зараз основне – це війна. Для мене зараз основне – це перемога. І для мене зараз основне – це допомога ЗСУ. І от Нікому, ні одній людині я не допомагав зараз індивідуально і не буду допомагати, поки є перемога. Щоб люди з розумінням віднеслися і просто лише раз не безпокоїли. Я кожному відповідаю, питань нема. Але я пишу, вибачте, будь ласка, але на сьогоднішній день все для перемоги, все на ЗСУ. Все, що в мене є, все, що я можу, я допомагаю тільки на ЗСУ. Для того, щоб ми скоріше перемогли цього ідола, а далі будемо дивитися, зможу допомагати, буду допомагати, не зможу, скажу, що не зможу, але я скажу це відкрито.
І скажіть, будь ласка, назва "З людьми і для людей", чому саме така?
Ну, це, напевне, девіз з першого дня. З першого дня в нас, знаєте, коли я став головою колгоспу у 2006 році, і тільки став, і приїжджає профком, профсоюз, приїжджає поздоровлять мою маму із днем народження в перший рік. Це осінню 24 листопада я став головою. І 7 квітня приїжджають поздоровлять мою маму. І коли приїхали поздоровлять мою маму і говорять же їй: ой, Анна Анісімовна, такий у вас син, такий у вас син. Оце ж одне, якби тільки, блядь, не матюкався. Якби тільки не матюкався, то такий, так все. А мати, знаєте, так подивилася на них і каже: знаєте, що я вам скажу? Якби людей не обіжав. І оце воно якось, знаєте, от, ну, от тут відтіля якось отако і родилося. От потім вони уїхали, а мамка сидить, ото так плаче, ну, що в мене було 1000 гектарів, а тут зразу 6, там, чи справлюся, чи потягну, ти ж ніколи цього не вчився цьому, як там тебе получиться, не получиться. А я сидю, так вона мене обняла і каже: синок, я тебе тільки прошу одне, не обіжай людей. І оце воно так якось родилося, це все. От приїхав, як ми називаємо? Девіз. Девіз, ну, кожне підприємство должен бути девіз. От ми цей девіз і зробили з людьми і для людей. Якщо ви замітили, в мене кругом це написано, навіть на конторі, на офісі з людьми і для людей, в мене тут написано. Тобто в нас воно йде як девіз підприємства агрофірми П'ятихатська, яка зараз виросла в корпорацію.
Дякуємо. І розкажіть, будь ласка, як наразі проходять справи з посівною?
З посівною зараз дуже великі є проблеми в усій Україні. Щоб ви розуміли, на сьогоднішнє число ми третій день, як сіємо, зайшли в поле. Третій день. Для порівняння, щоб ви розуміли, кожного року ми вже десь в 20-х числах травня ми закінчували посівну. Це на мій об'єм, ви зрозумієте, да? Ми закінчили посівну. Це при тому, що ми сіємо, ну, плюс-мінус там 400-500 гектар в сутки.
Це ми 20 травня закінчили. Сьогодні вже який день, ми тільки зайшли, тільки починаємо сіяти це кукуруза, соняшник, ярі, всі там і просо, і гречка, і горох вспіли посіяти до цих дощів. Так дощ нас іще не балував. Ну, от я працюю на землі, скажімо так, із 98-го року, то я такого не пам'ятаю. От я не пам'ятаю, щоб оце так погода давала. Було таке, що ми в февралі сіяли уже горох, а ну щоб отак у маї ми не вийшли, були вже 2 мая заморозки були, все переживали в цьому житті. Але отак, щоб до сьогоднішнього числа ми не вийшли в поле, ну, такого ще не було. Тому я дивлюся, що назріває дуже велика проблема по цьому. Ну, далі, як воно буде, побачимо, але якщо ще й осінь така буде, не вспіне кукуруза визріть, не вспіне соняшник, то будуть дуже великі проблеми. І якщо ще ми дійдемо до сушки, то це буде катастрофа. Газ і оце все, і по цим цінам, по яким зараз є оця вся бюрократія, яка розказує тільки зернова угода, зернова угода, на самом деле ціна сьогодні мені предлагають 5200, 5300. Ну, у мене собівартість виходить 6, куди ж я буду продавати? Ну, якось так, тоді вирисовується дуже велика проблема. Спасибо, що хоч піддержала держава трохи кредитами, оці 5, 7, 9, це дуже велика зараз, тому що зараз і процентна ставка вже виросла до 23, там, до 25, до 26, куди? Це, ну, це просто бізнес потерпає так, що... Але я вам скажу, є надія на те, що швидше закінчиться ця вже війна і все стане на свої місця, тому що я просто, що я так з такою надією живу, тому що я бачу, що у нашого президента Володимира Зеленського є велике бажання дійсно змінити країну, і я думаю, що ми будемо її по чуть-чуть, по чуть-чуть все змінювати. Я вірю свято у це, якщо ще Зеленський не змінить Україну, от чесно, є просто таке бажання все продати і поїхати куди-небудь, куди очі дивляться. Я думаю, що це останній шанс у нас, щоб ми змінили Україну. Другого шансу у нас не буде.
Дякую вам. І тепер у нас люди говорять, що у П'ятихатській пекарні став не такий вже смачний хліб, правда?
Ого. Ну це я дійсно сам контролював цю ситуацію. Це до мене навіть дзвонили, що щось, ну, в нас же взагалі там хліб, ви ж знаєте, да? Тут вся Україна, хто не приїде, попробували хліб і говорять, смачно, як в дитинстві. Да? О, ще як гарячий хліб, та ще і посолить олійки і пахучої нашої, та і з олією або з медом, з молоком. Ну це да. Цієї ситуації зразу хочу всіх запевнити. Якщо зараз хтось мені позвонить і скаже, ну я особисто сам пойду проконтролюю, як печеться хліб. Це були питання, знаєте коли? Коли були перебої із світлом, і тоді ви ж розумієте, що чого у нас такий добрий хліб? Тому що ми без всіх біодобавок, без домішок, без нічого, ми його робимо натуральний. А натуральний кожна хазяйка знає, як пекти натуральний хліб. І коли воно підходить і вже треба ложити у печку, а світа немає, ви розумієте. Да? Ну тут, отам були моменти, навіть були такі моменти, що ми цілі запарки вивозили свиням, кормили свиней, ну, тому що, ну, реально. А бувало, недожарний хліб вивозили також свиней, кормили. А що стається робити, як він у печці і виключається світ? Ну, це ж ніхто цього не був застрахований. Тому зараз я впевнений, що ця ситуація виправилася, а тоді воно понятно, що було, а люди наскільки привикають до хорошого, що дивляться, ага, щось тут не то, значить, треба Поворознюку сказати, порядок наведе. Ну, я навів, там все нормально.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що ви продаєте агрофірми «Фортуна» і «Водяне»?
Ой. Ви знаєте, я не знаю, откуда ці сплетні беруться. Но я це поїхав на 2 неділі на реабілітацію з рукою. Вже ж, до речі, бачите, вже ж вона в мене вже піднімається, вже, ну так ще сили нема, ну вже хоч отак. О. Поїхав на 2 неділі на реабілітацію, приїхав, тут уже шутки не розказують. То Поворознюка побили, хорошо, хоч вже не кажуть, що воєнні побили. То Поворознюка побили, то він поїхав, щоб синяки поки сходять, щоб він не появлявся. То із головою ТГ там щось він посорився, та з чоловіком побився. То він вже продає Фортуну і Водяну. Що тільки вже не говорять. Я не знаю, кому це потрібно, це все, я не знаю. Але я хочу просто спростувати цю всю інформацію і сказати, що корпорація агрофірма П'ятихатська тільки докупляє земельні ділянки, а не продає.
І скажіть, будь ласка, ви дуже часто у роз'їздах, то чи ви взагалі якось впливаєте зараз на громаду, чи стежите за подіями, які відбуваються?
Ну, звісно, стежу, звісно, впливає голова бюджетної комісії, звісно, впливає. Але я вам скажу, що тут багато якось кудись впливати і не треба, тому що в нас, ви знаєте, я думаю, що ви згідні з моєю думкою, що в нас голова ОТГ на своєму місці і туди впливати не треба. Там дійсно вона все робить, і вона ніколи без депутатів не прийме ніякого протиправного рішення, вона робить все те, що приймається на сесії. І взагалі, ну от, я всіх запрошую у Петрово заїхати подивитися, хай заїдуть, подивляться в двори. Єдине, що знаєте, що я попросив буквально вчора Світлану Олександрівну, щоб вона поробила от перед кожним двором, де ми поробили, перед парк, центр, оце, і щоб вона просто поробила стенди такі, і де були фотографії, як воно було і як за 5 років воно стало. Да? Ну, скільки це 5 років, виходить, ми 3 ми працюємо із сільрадою, да, і 2 вже як ОТГ. Ну, враховуючи те, що 2 роки можна викинути ці, що ми не можемо нічого робити, все фінансування йде тільки на Збройні сили і все, що зв'язано з війною, то вважайте, за 3 роки оце все, що вся красота, яка є у Петрову, ми зробили за бюджетні гроші. І, ну, понятно, що ми живемо по принципу бізнес, влада і громада. Починали ми всі з грошей фермерів. До того ж самого парку, я пам'ятаю, як я приїхав, перві 100 тисяч дав Світлані Олександрівні. А, самі перші кошти вона виграла на кар'єрі, щось ото там, якийсь розвиток громади, там, дали їй перші 50 тисяч. Я це пам'ятаю, вона стоїть, і я під'їжджаю, вона, от що ж ці 50 тисяч, що я на них зроблю, говорю, Світ, все нормально, зараз зложимося, все, я їй дав перші 100 тисяч, потім фермера, Больбот, Деркач, Давидовський почали злажуватися, допомагати, і все воно закрутило, закрутило, щось із бюджету, щось там. І саме з перших днів, отак як зробили все, взаємодія бізнес, влада і громада, і подивіться, будь ласка, на цю всю красоту, яка зараз є в Петрові. Я кожного хочу запросити, щоб всі подивилися і просто подивилися, як Як красиво у нас, а було б ще краще, якби за ці 2 роки ми б ще щось зробили. Тут ми на День матері хочемо зробити спільний проект із Світланою Олександрівною. Я від себе хочу ще, до речі, через фонд «З людьми і для людей», я хочу кожній мамі загиблого бійця, а їх у нас 45 чоловік, мені сьогодні списки дали поки 45, дай Бог, щоб так і осталося. Кожній мамі хочу дати від себе по 10 тисяч гривень, а Світлана Олександрівна зробить набор там такий, ну, щоб і кожній мамі на День матері завести, провідати її, подякувати за сина і дати. Я розумію, що ми не вернемо вже життя сина, але я обіцяв і я зроблю все для того, щоб ми ніколи не забули тих хлопців, які погибли за наше майбутнє. Я ніколи не забуду тих людей, які воювали. Це однозначно. Дай Бог, щоб вони всі поскоріше всі вернулися додому, і ті, хто погиб, я все зроблю для того, щоб їх всіх помнили. Скажу вам трошечки, забігаючи наперед, такий пам'ять тих воїнів, які загинули, ми зробимо такий пам'ятник у Петровому, що такого не буде всій Україні. Я розумію, що знову-таки ми не вернемо вже життя цих хлопців. Але те, що ми зробимо, щоб про них всі завжди помнили і всі покоління помнили, ми все зробимо для того, щоб все було. І нехай воно хоч буде маленький, але, знаєте, ну, в народі як кажуть, що не скільки, ну, от просто увага до людей. І просто увага. І я все зроблю для того, щоб сім'ї покійних хлопців, які загинули за наше майбутнє, ніколи не були забуті.
І скажіть, будь ласка, на вашу думку, коли вже буде наша перемога?
Я вам скажу одне, що війна закінчиться, на мою думку, війна закінчиться точно так же само, як і вона розпочалася. Я думаю, що, знаючи то, що ми не відступимо від контрнаступу, вони залишать ті території, вийдуть. Коли це буде, я думаю, що 21 вересня не зря ж зробили День перемоги. Я думаю, що 21 вересня ми будемо всі тут на Петрові на площаді гулять, віддихати, водку будемо пити сутками за все те время, скільки ми не пили.
Я думаю, що це буде десь так. Але воно буде все завершуватися раніше. Вони чудово розуміють, що варіантів в них нема, просто як вийти з цього положення, вони не знають, як це все правильно зробити. Та й все. Так що, то, що вона буде перемога буде за нами, то це однозначно. Тому слідуючий матеріал я хотів би, щоб ми зараз мені всі підготують по природним ресурсам, в кого вони, кому вони належать. Потім я розкажу глядачам, що в нас 8, вдумайтеся, 8 мільйонів гектар землі не платяться податки. 8 мільйонів гектар. Ви вдумайтесь в цифру, скільки землі вроді би як не обробляється. Ну, їх хтось обробляє і за це все беруть гроші. От ви підписуєтесь на наш канал, і скоро ви почуєте все. Я вам розкажу, хто, скільки і куди краде. Якщо ваша ласка, будь ласка, підписуйтесь на канал і будете знати про це перві. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.